Житловий комплекс «Сістер» від Ріел. Містечко посмішок. Старт продажів.
Неспокійно вночі було і на болотах. Атаки дронів зазнало російське місто Ростов-на-Дону та прилеглі до нього М'ясниковський і Неклинівський райони Ростовської області. Отже, спочатку про це від самого ранку писали телеграм-канали, а згодом інформацію підтвердив тимчасовий виконувач обов'язків губернатора Юрій Слюсар. За його словами, в одному з мікрорайонів обласного центру в дев'ятнадцяти та двадцятиповерхових будинках є пошкодження. У вищому з них виявили снаряд, він не розірвався. Наразі проводиться евакуація триста двадцяти жителів будинку. До речі, пункт тимчасового розміщення для них вже оперативно обладнали на базі найближчої школи. Уночі ж по медичну допомогу звернулися троє дорослих та дитина. Серйозної шкоди здоров'ю ніхто з них не зазнав. Принаймні так додав очільник області. А от за свідченнями місцевих жителів було дуже гучно і дуже страшно. Свої емоції вони публікують в соціальних мережах, тож давайте подивимося.
Боже, та що ж це таке? В будинок потрапило. Я своїми очима бачила той безпілотник. Це жах.
Також повідомляється, що вибухи лунали й в Таганрозі. Своєю чергою Міністерство оборони Росії, ну, Міністерство вбивств вже відзвітувало, що вночі черговими засобами П П О перехоплено та знищено тринадцять українських безпілотних літальних апаратів літакового типу на територію Ростовської області. Сьогодні вночі російська армія здійснила масовану атаку ста п'ятдесяти ударними дронами камікадзе типу «Шахед» та безпілотниками-імітаторами різних типів. Про це повідомляють повітряні сили Збройних сил України сьогодні вранці. Запуски велися з території Російської Федерації, а саме із районів Курська, Брянська, Міллерового, Приморсько-Ахтарська, а також з окупованого Криму. За попередніми даними, українська П П О збила та подавила сто двадцять ворожих дронів на півночі, півдні, сході та в центрі нашої країни. Водночас зафіксовано влучання тридцяти ударних Б П Л А у дев'яти локаціях, а також падіння уламків збитих апаратів у п'яти місцях. На жаль, унаслідок нічного російського удару по Білій церкві на Київщині є загиблий, а у Сумах є постраждалі, повідомляють представники місцевої влади. У Сумах унаслідок російського обстрілу зруйновані приміщення торгового ряду, пошкоджено чотири житлові будівлі, вибито близько п'ятдесяти вікон. Є постраждалі, які звернулися по амбулаторну допомогу, серед них дитина. Пожежу, яка сталася, ліквідовано. Наразі комунальні підприємства залучені до ліквідації наслідків.
Також російські війська еф пі ві-дронами та артилерією били по населених пунктах Дніпропетровської області. Від вечора до ранку агресор бив по Нікопольщині, влучив по райцентру і Марганецькій громаді. Там понівечені п'ятиповерхівка та адмінбудівля. До лікарів звернувся чоловік, який постраждав через і вечірню атаку на Нікополь. тридцятидворічному пораненому надали допомогу. Нині він лікуватиметься амбулаторно.